Добрий день. Нам цікаво, чи був корисним для вас цей захід, можливо, є якісь зауваження, чи не жалкуєте ви, що в суботу ви приїхали сюди на цей форум?
Ну, по-перше, я хочу вам подякувати, організаторам, за те, що ви запросили. Мені дуже хотілося побувати на цьому форумі, тому що для мене частина мого життя і вже на багато-багато років це займатися духовністю, займатися релігією, тому що я багато сил приложила для становлення Православної церкви України. У мене чоловік протоієрей Української Православної церкви України. От, за це я дякувати владикі Епіфанію отримала орден, 30 років віддала свого життя за становлення церкви. Але що я хотіла сказати, дуже правильно поставлено питання стратегії розвитку української держави саме на християнських цінностях, саме на високодуховних цінностях, тому що наше суспільство трохи, тому, може, ми і маємо багато так проблем, тому що основні цінності чомусь стали гроші, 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 бізнес і гроші, і політика. Але сьогодні треба державу будувати саме на духовних цінностях. Тоді у нас будуть і гроші, але у нас буде безпека, у нас буде патріотизм, у нас буде дійсно відчуття громадянського суспільства. Дякую вам велике.
Дуже дякую.
А чого такі серйозні всі?
Доброго дня, отець Віктор. Дуже приємно вас бачити, що ви завітали до наш захід. І у мене до вас деякі питання є. Скажіть, будь ласка, це перша частина нашого форуму сьогодні пройшла. Які відчуття у вас з цього форуму?
Щирые и положительные. Краткость она наша сестра.
Да. Чи ви передбачаєте цей захід, який перетвориться в рух духовних, морального відродження в нашій країні?
Бажав би. Бажав би.
Бажали би. Добре. Тоді ваша настанова на майбутнє наші події, наші русі.
Хочется более ясной и более четкой мировоззренческой платформы христианской. Если у нас мировоззренческая платформа будет ясная и четкая, которая показывает даже границы приемлемого и неприемлемого, например, там базовый документ, апостольский символ веры, все, кто его разделяют, к нам, пожалуйста, распростертыми объятиями принимаем и вместе трудимся и работаем. Надо показать эту общую платформу, хотя бы минимальный вероисповедный минимум, который все должны разделять.
Дякую. Тепер іще одне таке запитання. Ми з вами вже другий раз зустрічаємося. Перший раз також форум, духовно-науковий форум провели. Тепер ми проводимо форум, національний форум християнського громадянського суспільства. Громадянське суспільство це передбачає сукупність та об'єднання інститутів громадянського суспільства. Церква також є інститутом громадянського суспільства. Чи ми зможемо об'єднатися в одну рушійну силу для того, щоб ми могли впливати на державні та місцеві органи влади?
В социальном служении легче объединиться, чем в вероучительных документах даже. Если мы изложим четко социальную программу движения и его принципы, на этих принципах социальной работы совместной можно больше объединить, чем даже на вероучительных принципах.
Дякую.
Ви могли побажати людям, які будуть в подальшому організовувати або об'єднуватись з цим рухом християнської ініціативи?
Мені дуже сподобалося, що на цьому форумі звернули увагу, що для того, щоб Україна стала квітучою, нам потрібно доносити і прививати християнські цінності. І дуже подобається, що спікери цієї дискусії сказали, що дуже важливо, щоб в нашій країні на різних посадах були люди дійсно віруючі, і що наша країна, вона є христоцентричною країною, християнською країною. І на цьому нам потрібно стояти, що у нас християнська країна з можливістю, свободою віросповідання і інших релігій. Но у нас все ж таки християнська країна, і в нашій країні повинні домінувати християнські цінності. І без Бога, звісно, що не одна країна вона не може бути процвітаючою. Але коли ми будемо триматися за Бога, будувати свою країну на християнських принципах, наша країна вона буде квітучою і процвітаючою. І всі інші люди, які, може, в зв'язку з війною по тим чи іншим причинам виїхали для того, щоб зберегти своє життя, наші українці, вони захочуть повернутися в Україну, тому що наша Україна буде процвітаюча. Мені також дуже сподобалося, що тут, на цьому форумі, ми молилися за нашого президента, за наших військових, за тих людей, які при владі. Тому що людина без Бога, якщо Бог не дасть мудрості, вона не зможе прийняти правильні мудрі рішення. Але якщо Бог благословить, дасть думку, дасть бачення, що потрібно робити, то вона буде успішна. Дякую.
Дуже радий, що на цьому закладі маю таку чудову благословенне служіння, спілкування на форумі Всеукраїнських християнських ініціатив, яким учасником являюсь. Вот я би хотів сказати, що мене сюди привело духовні, моральні і другі цінності, які треба внедряти в державу Україна. І ще, як один із керівників служіння «Шалом та благодать», хочу сказати вот що. Україна і Ізраїль дуже схожі. Не тільки тому, що там є золоті ворота в Ізраїлі, в Україні, і не тільки по різним запитанням, але якщо ми будемо брати приклад, як сьогодні відстоює свою свободу Ізраїль, і візьмемо приклад їх по всьому всесвіту, я впевнений, що наша перемога дуже близька. Поэтому желаю вам рясних благословень и передаю микрофон моему другу Олегу.
Дякую, дякую, дякую вам все. Вітаю вас. Ну, я думаю, ну, що мій брат Єшуа вже все сказав, майже вже все сказав. Мені немає чого це, чесно, це додати. Тільки дійсно хочу сказати, щоб Україна не на словах, а на ділі була процвітаюча, духовна наша країна, і щоб дійсно лідерами були люди толкові, які мають страх Божий, мудрість Божий і завжди чули голос Бога у своєму серці. Во ім'я Ішуа. Амінь.
Во ім'я Ісуса, амен.
Дякую.